Вітаю усіх! Максим Дівертіто на зв'язку з вами. Лайк, підписка, домовились. Значить, читаємо і розбираємо історію сьогодні. Коротенька історія, але кумедна. Пише хлопчик. Привіт, Макс! Відбулась у мене така переписка з колегою по роботі. Працюємо ми з нею в одній будівлі, але в різних місцях, тому вживу її бачив пару разів, але не розмовляли. Зайшов в її інсту і підписався на неї. Це була 12 ночі, і вона за декілька секунд лайкає мої дві фотки в інсті. У мене тільки і є дві фотки. Ну, знову ж таки, поставимо себе на місце цього хлопця. Якусь дівчину побачив, хлопець вільний, вирішує якось проявити ініціативу, знаходить її в інсті, додає, і вона лайкає дві його фотки. Чи треба це розуміти як зелене світло? Ну так, бажано так. Ну тобто, якщо ви в такій ситуації знаходитесь, пробуйте в цю секунду, відштовхуючись від тих даних, які є на той момент, пробуйте історію розвивати, само собою. Значить, лайки моїх фоток я порахував як ахуєнний зелений дзвіночок. І написати їй це було би гріхом, та ще й на Пасху. Погоджуюсь. Але вийшло ось таке. В мене є питання, я не дожав, чи просто вірна дівчина. Постскриптум, фотки вона тільки недавно скрила, до того було пару фоток. Так ось, він їй пише: «Привіт! А чого в такої гарної дівчини немає жодної фотки в інсті?» Вона відповідає: а навіщо? Ну, можна вже звернути увагу, що вона не привіт, не смайла не використовує, нічого таке. Але ми знаємо, що багато дівчат, вони дійсно переписуються як кінчені, як тупі курки. Тому, в принципі, там, сходу якось прям супер висновки робити, ну, не будемо поспішати. Наприклад, щоб людям тебе легше в інсті знаходити було. А то, знаєш, не так то й легко було. Ха-ха. Ну, добре. Будемо це з вами оцінювати як гумор. Я думаю, що інста активно ведуть дівчата, які якраз хочуть, щоб їх знайшли. А я вже давним-давно у стосунках. Мені немає для кого викладати фото. Ну і насправді цього достатньо, щоб розуміти, що ймовірність того, що у вас хоча б побачення буде, ну дуже низька. Ну дуже низька. Так, ясно, що та тьолка, яка лайкає фотки іншого чувака, ну, знову ж таки, прям казати про її, давайте так, вірність, ну, важко. Але вона може і шалавіста. Можливо, я не знаю. Але оця її відповідь, це, як тобі кажуть, серпом по яйцях. Каже, що, скоріш за все, продовження ніякого не буде. Знову ж таки, Чи ти щось втрачаєш, якщо ще один зробиш крок, щоб перевірити? Ще один захід, як то кажуть. Чому б ні? Співчуваю, відповідає він. Оце вже гумор. Оце нормально. Це підйобочка, причому з гумором. Нормас. Та нічого, одне другому не мішає, як то кажуть, це прекрасно, але треба було хоч для мене одну фотку викласти. Ахах. Знову ж таки, ну, таке собі, але, в принципі, якщо відштовхуватись, як вона переписується, ну, достатній рівень, так? Пише чувак, намагається залишитись позитивним, намагається якось зачепитись за розмову. Якщо дівчина почне задавати питання, почне щось розповідати, наче забуде про те, що в неї існує хлопець, так, треба діяти далі. Що ми бачимо? Не хочу писати нічого поганого, бо нам ще на одній роботі працювати. Але, чесно кажучи, те, про що ти зараз говориш, повні нісенітниці. До речі, коли прям так серйозно брався за українську мову, от слово нісенітниці. Ну, прям так складно було виговорювати. Це вам там не паляниця і не Укрзалізниця. Ну, ладно. Дякую, що турбуєшся про мою вразливу натуру, я турбуюсь про свій спокій. Ну, тут вже це, скоріш, ми продовжуємо розбирати як сюжет для відоса. Ясно, що це, скоріш, приклад того, коли ваша наполегливість вже починає виглядати як нав'язливість. Хороший приклад, як робити не треба. Проявили ініціативу, спробували розвинути історію, подивились, що з боку дівчини вже йде негатив. Якщо перший її відповідь це може бути просто як холод, ну другий вже більше схоже на негатив. Та й все, не витрачайте на свій час, ну і не напружуйте ситуацію там, де треба її давно вже закривати. Я турбуюсь про свій спокій. Ну, що прям повні, навіть не наполовину. Мені не потрібні конфлікти. Повні, ну дивись. Та не може бути. Як би так гарно пояснити? Я думаю, що тобі було б неприємно, якщо б твоїй дівчині таке писали. Це неприємне? Ні. А що тоді? Так, все, я зроблю вигляд, що такого не було. Солодких снів. Навзаєм, відповідає він, і вона <laughs> навіть пролайкала, як видно, його відповідь, хоча також могла б цього не робити. Можливо, знову ж таки, десь там у неї всередині є вже таке, що їй хочеться і колиться, але хлопець цьому, Ігор його звуть, від цього, я скажу так, йому в будь-якому разі не легше, тому що історія розвитку не буде мати. Ну, щонайменше найближчим часом. Можливо, якщо вона там з хлопцем розійдеться, там через пару місяців, через пару тижнів вона і згадає про цю переписку і сама якось щось напише. Але в моменті проявляти ще додаткову наполегливість не варто, тому що вже він перетнув межу, коли його спроба виглядає нав'язливо. І якщо, ну, навіть найближчі тижні спробувати щось робити, ну, прям шансів, ну, близько до нуля, що буде якийсь розвиток.
Ось такий приклад, в чому різниця між наполегливістю та нав'язливістю. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях. На цьому все. До скорого.